Чебурашка Арере. День без Чебурашки.
今日はチェブラーシカ が遊びに行ってるから、久 しぶりに静かな日だ。
Чебурашка пішов грати, тому сьогодні тихо, як ніколи.
はあ、そうだ、掃除でもしようか。
Піду, либонь, приберуся в хаті.
うんうんうんうんうんうん。おお、チェ ブラーシカ、あっ たよ、チェブラーシカが探してたボール。
Чебурашко, я знайшов м'яч, який ти шукав.
こんなと こ ろに。
Ось де він був.
そうだ、チェブラーシカはいな いんだった。
Ой, точно, Чебурашки ж нема.
Отже, година веселих історій. З якої історії почнемо цього разу?
チェブラーシカ、始まるよ、大好きなお話の時間。
Чебурашко, твоя улюблена година історії починається.
そうだ、チェブラーシカはい ないんだった。
Ой, точно, Чебурашки ж нема.
はあ、本でも読むか。
Почитати книгу чи що? За давніх часів в тридесятому царстві
昔々ある ところに。一人で読んでもつまらないな。
читати самому нудно.
ドーナツを作るか、それとも散歩 に行こうか。
Може, приготувати пундиків чи піти погуляти?
はあ。ああ、退屈だ。
Так нудно. Скоріш би Чебурашка повернувся.
早く帰っておいで、チェブラーシカ。
Чого, Гено?
あ？チェブラーシカ、ずっ とそこにいた のかい？
Чебурашко, так ти весь цей час був тут?
Так, звісно.